Листопад дві тисячі двадцять п'ятий. Люди сидять у сховищах чи шукають запаси їжі та води. Чи ні? У мережі шириться інформація про те, що в листопаді до нас наблизиться космічний об'єкт, який начебто являється космічним кораблем. В соціальних мережах активно обговорюють можливе вторгнення інопланетян. Все почалось зі статті НАСА про космічний об'єкт три ай Атлас. Згодом деякі дослідники почали вивчати це явище, і тут розгорнулась ціла дискусія. Після того, як астрофізик Аві Лоеб написав про те, що це космічне тіло може бути кораблем прибульців, у новинах масово почали випускати про це статті. Першим написало видання New York Post, потім під'єдналось не менш відоме Daily Mail та ем ес ен ю ес. З посиланням на цього ж науковця писали і великобританський Lad Bible. Україна теж не відстала, подібні статті випустило Т С Н, Телеграф і Фокус. Навіть звичайні пересічні громадяни не оминули таку провокаційну новину, та навіть священники висловлюють свою думку.
Хвилюватися не варто. Що Бог дасть, то буде. Прибульців нема що боятися. Може, вони побачили, що сарана в Україні розвелася, прийдуть їсти сарану. Нема що боятися, ще до нас прибульці не прилітали. А як прилетять, то села вимирають. Хто буде працював? Та й запражем тих прибульців, та й будуть городи ворали, навчимо їх сапати в Україні. В Україні дармувати вони не будуть.
А мемів на цю тему ще більше. Українці з гумором віднеслись до подібних заяв, і зупинити потік їх фантазії було вже важко.
Я вас понагодовую всіх. У страні їжі немає, ти, ідіотка, не хочеш макарони їсти.
Ми опитали рівнян, що вони думають про такі гучні заяви.
У дві тисячі дванадцятому році щось мало бути, в двохтисячному щось мало бути, і на цей раз так само щось буде, як на мене, якщо ви розумієте, про що я.
Думаєте, що просто...
Я думаю, що це просто люди хайпують, їм нема чим зайнятися. Якщо в людей є робота, вони займаються своєю роботою. Якщо в людей нема роботи, вони починають отакі мемчики робити. Тому я до цього нейтрально ставлюся.
Бачу цю новину, не вірю в це все. Не знаю навіть, що тут сказати. Не вірю, та... але все можливо, я вже нічому не здивуюся. Якщо так буде, то все може бути.
Та нам хорош того, що на нас і так нападають, а щоб ще інопланетяни нападали, ну це вообще.
В листопаді не вірю, але що може таке бути, то є така вероятність.
Сумніви у походженні космічного об'єкту виникли через величезні розміри, відсутність типових кометних газів та його траєкторію, яка проходить поблизу Марса, Юпітера та Венери. Хтось на фоні цих заяв жартує, що кінець світу прогнозували ще в дві тисячі дванадцятому році, або взагалі каже, що якось не по черзі ті прибульці сунуться. Ну а поки чекаємо листопада, аби перевірити таку сенсаційну теорію. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова, Олег Шаламай. Новини Рівного.